Ціни на бензин в Україні поповзли вгору. З кінця минулого тижня автозаправні станції підвищили вартість пального у середньому на десять-двадцять копійок. Причиною різкого подорожчання стало зростання курсу долара. Тисячі українців не повірили власним очам, коли американська валюта дісталась позначки дев'ять гривень.
Сейчас любое подорожание, любая копейка э, на счету у каждого человека. То есть, а когда еще много детей в семье, поэтому в любом случае это всегда будет отражаться на кармане и на семье.
Сергій Куюн, директор консалтингової компанії, яка моніторить ринок пального. Чоловік, який їздить на позашляховику з витратою сімнадцять літрів на сто кілометрів, уже порахував, як подорожчання вдарить по його кишені.
Где-то в месяц мы покупаем триста-четыреста литров топлива. Соответственно, конечно, если оно дорожает, например, на пятьдесят копеек за литр, расходы увеличиваются на сто пятьдесят-двести гривен.
Зростання цін на десять копійок за літр – це лише початок, упевнений експерт. Водії мають бути готові, що протягом місяця цінники на заправках змінять ще не раз.
То повышение, которое было только начало, мы видим, что по нашим расчетам, если курс сохранится на отметке восемь восемьдесят, то цена поднимется где-то на шестьдесят копеек за литр э, где-то в течение двух-трех недель.
Водії тим часом бідкаються. Через подорожання доведеться добряче затягти паски.
Ну, кожен день їжджу, видно на заправках. На, на десять, на десять підвищується, підвищується. Та й що зробиш?
Зміна валютного курсу невдовзі позначиться не лише на пальному. Тож автомобілістам варто готуватися до подорожчання запчастин, послуг С Т О та, власне, і самих автівок.